Я повторюся, бо на флеш-інтерв'ю я вже казав, що матч вийшов непростим, трішки нервовим. Чомусь, скажімо так, увійшли нервово в гру, отримували жовті картки, там, які, знову ж таки, після власних помилок, після там роботи невпевненої з м'ячем помилялися. Тому так не просто складався матч, але знову ж таки добре, що ми забили двічі і перемогли. Тому це дуже важливо. Знову ж таки, знайшли свої моменти, забили хороший перший м'яч, плюс другий м'яч забили після того, як Демченко там заробив пенальті. Тому так. Ми задоволені результатом.
Е, Команда, на ваш погляд, як старт оціните загалом після цих трьох турів?
Та я думаю, що старт ще продовжується, тому оцінювати знову ж таки. Важлива дистанція довга. Розумієте, а так старт чи середина, чи все. Ми йдемо від матчу до матчу, тому знову ж таки. А там будемо розбиратися вже як. Поки що ми працюємо, знову ж таки, щось виходить краще, щось гірше. Але, знову ж таки, команда, ну, я бачу, що хлопці стараються і прагнуть, прагнуть мати більше, чим вони зараз мають.